В попередньому відео ми з вами налаштували Merchant Center і запустили його на перевірку. Зараз ми що будемо з вами робити? Ми будемо робити одну цікаву історію. Ми будемо створювати, ставити на ваш сайт четверту аналітику і плюс будемо налаштовувати розширене відстеження конверсій для вашої платформи PrestaShop, те, що, в принципі, від нас потребує сам Google Ads, тому що ми окремо будемо робити, створювати рекламний аккаунт Google Ads. Так, з чого ми почнемо? Ми почнемо, мабуть, зі створення Google Аналітики. Вам потрібно перейти на сайт analytics.google.com. Далі вам потрібно обов'язково створити новий аккаунт для власного сайту. Я беру назву свого сайту, я прибираю тільки HTTP-шки. Далі можете ставити галочку, можете не ставити, йдемо далі. Так, назва ресурсу я завжди рекомендую виставляти назву аналітики, вибираємо нашу валюту, країну, йдемо далі. Тут дивіться, тут по вашому бажанню можна щось виставляти, можна взагалі нічого такого накласти, нічого страшного не буде. Я тут хочу всі, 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 всі галочки приймаю. І що ми маємо? Далі нажимаємо веб, вписуємо наш сайт обов'язково. І обов'язково вписуємо назву нашого ресурсу, який будемо використовувати. Після цього у нам Google запропонує зараз встановити цей тег. Як він буде нам пропонувати? Я перезавантажила сторінку, щоб вона коректно відображалася. Що він нам пропонує? Як ми його будемо встановлювати? Для цього ми повертаємося в нашу платформу, йдемо в модулі, шукаємо нашу четверту аналітику, вона у вас є. Вбиваємо Analytics, ось у нас є Google наша аналітика, нажимаємо конфігурація. Після цього вона нам запропонує створити аккаунт, але ми можемо не створювати, оскільки ми вже створили цей аккаунт. Копіюємо цей ідентифікатор, повертаємося в наші модулі, міняємо цей ідентифікатор на той, який у нас є. Далі ви можете використовувати, включити User ID трекінг, наприклад, чи анонімізувати IP-адреса, це в залежності від ваших безпосередньо ситуацій. Далі, що ми робимо? Обов'язково нажимаємо «Зберегти». І, по суті, практично можна сказати, що аналітика у нас практично зроблена. Для того, щоб перевірити, чи вона стоїть у нас на сайті, ми скористуємося таким ось плагіном, який називається Tag Assistant Companion. Все, що для цього потрібно, це перейти по ньому. Тобто ми нажимаємо Tag Assistant, обов'язково нажимаємо тут Connect, і далі в нас відкривається ось таке ось ще одне віконечко, можемо погуляти по сторінках, але в цьому попередньому віконечку ми точно знайдемо наш код нової аналітики. Ось якщо ми нажмемо F, ось він є. Тут він у нас зафіксований, фіксується, модуль працює.
Тепер, тобто з четвертою аналітикою у нас начебто все зроблено, правильно? Що тепер нам залишається? Нам тепер залишається ще налаштувати розширене відстеження конверсії. Що це таке розширене відстеження конверсії? Ми будемо Google, точніше в Google Ads створювати його персональну конверсію. Раз. Друге, ми обов'язково зробимо передачу в цю конверсію імейла, телефона, ще подивимося якісь дані, я вам розкажу, як це можна зробити. Для чого ми це зробимо? Для того, щоб перформанс мав доступ до більшого об'єму даних, і, відповідно, його АІшка могла вчитися на більш раціональних і правильних, коректних даних. Що нам для цього потрібно буде? Нам потрібно буде встановити ось цей модуль, який у мене називається Google Tag Manager. Знову таки, якщо він вам потрібен, ви можете написати мені, я вам скажу, як його поставити, або ви можете безпосередньо самостійно придбати модуль або знайти якусь аналогічну річ. Він у мене вже інтегрований і він у мене вже поставлений. Як ви бачите, ось він, Google Tag Manager є. Для того, щоб створити аккаунт Google Tag Manager, нічого складного немає. Треба перейти, створити цей Tag Manager дуже легко, все досить швидко відбувається. Як бачите, він у мене повністю пустий. Зараз ми будемо його налаштовувати. Але перед цим нам потрібно налаштувати рекламний аккаунт Google Ads. Як ми можемо налаштувати рекламний аккаунт Google Ads? Є три способи. Перший – це ви окремо заходите на аккаунт Google Ads безпосередньо, точніше на сайт Google Ads, пишемо Google Ads. Тобто ми можемо перший варіант перейти по цьому посиланню і створити аккаунт. Другий варіант, ви можете запросити у мене створення рекламного аккаунту, я вам можу створити. І третій варіант ми можемо створити з Merchant Center. Тобто один із варіантів. Якщо ми хочемо створити з Merchant Center, ми переходимо в наш безпосередньо Merchant Center, ось тут безпосередньо, і нажимаємо Get Started. Після того, як ми нажали Get Started, нам запропонує відразу заповнити певні налаштування. Тобто зв'язати з нашим Google Ads, ми нажимаємо лінк, воно пропонує нам створити новий аккаунт або аккаунт, яким ми можемо управляти потенційно. Тут вже ви на своє усмотрення будете дивитися. Якщо ми говоримо про новий аккаунт, пам'ятайте про те, що він відразу попросить у вас платіжні дані. В принципі, початковий етап створення аккаунту буде це заведення платіжних даних. Нажимаємо сюди, нажимаємо лінк, будемо робити новий аккаунт. Далі воно нас обов'язково просить заповнити всі платіжні деталі. Я це дуже швидесенько пропустю.
Так, ми додали Billing Detail, мені тут пропонує викачати рахунок, тому що я тут завела його певним чином. Далі йдемо. Так, є у нас частинка цього всього є. Billing Details ми додали, закриваємо це віконечко. Далі ми можемо створювати кампанію. Йдемо в Create Campaign. І що ми тут будемо робити? Це мій найулюбленіший варіант. Ми зараз дуже швиденько створимо. Чому я люблю варіант створення рекламного аккаунту і кампанії через Merchant Center? Тому що він, ну, дуже супер ідеальний, дуже легкий і дуже простий. Ми тут можемо задати відразу бюджет, який вас там влаштовує. Я задам еквівалент приблизно 10 доларів. Йдемо далі. Все. Тепер нам що потрібно буде зробити? Нам потрібно буде перейти в наш рекламний аккаунт. Як це можна зробити? Ми можемо перейти на вкладочку Google Ads Billing і нажати Manage in Google Ads. Відкривається у нас віконечко Google Ads. Так, ми доактивували наш аккаунт. Далі. Заходжу в свій Google Ads, я вже бачу мою кампанію, але ми зараз її з вами призупиняємо. Ми ж з вами будемо зараз налаштовувати конверсії. Без цього перформанс взагалі не можна не включати, нічого з ним робити. Йдемо в наші налаштування цілей, Summary, обираємо New Conversion Action, вибираємо веб-сайт, сюди копіюємо назву нашого сайту обов'язково. Нажимаємо сканувати. Google, як зазвичай, любить додати зайві кнопки нам. Йдемо сюди, добавити вручну, вибираємо категорію покупка, відповідно її так і називаємо. Це не Purchase четвертої аналітики. Тут проставляєте всі налаштування, як у мене. Єдине, що я особисто надаю перевагу last click, але ви можете вибрати свою. Нажимаємо Done, погоджуємося з цією всією інформацією. Ще раз нажимаємо Done. Далі заходимо в нашу покупку, листаємо сюди до цього розділу, і ось тут почнеться саме цікаве. Що нам для цього потрібно буде? Спочатку ми йдемо в наш Google Tag Manager, будемо створювати почергово всі безпосередньо теги, або якщо хочете скачати цей контейнер готовий, напишіть мені в коментарях, я вам дам готовий цей контейнер. Що ми робимо? Беремо наш Conversion ID, копіюємо, Tag Configuration, Google Ads, Google Tag, сюди вставляємо, додаємо AW.
Обов'язково по consent setting у вибираєте те, що вам підходить, це обов'язково. І вибираємо тригери, це у мене, наприклад, це або initialization, або в залежності від налаштувань consent у вибираємо consent initialization. Я вибираю просто ініціалізацію поки що. Так, Google Tag. Save. Зберігаємо. Після цього ми будемо робити тег самої покупки. Знову таки повертаємося сюди, вибираємо Conversion Tracking. Тут обов'язково просто нажимаємо Create, просто зберігаємо, нічого поміняти особливо не потрібно. Вставляємо наш Conversion ID, який ми скопіювали на попередньому етапі, повертаємося до мітки, копіюємо сюди мітку, і нам потрібно буде зараз задавати оці всі параметри. Як їх ми будемо задавати? Для цього ми з вами зробимо тестове замовлення. Зараз буду показувати, як я його буду робити. А заходимо в наш Tag Manager, нажимаємо Preview, обов'язково тут підключаємося до нашого магазину, і я роблю просто тестове замовлення від початку до кінця, те, так, як його би робив звичайний користувач. Я все роблю, якщо потрібно, можете оплачувати, у мене просто метод оплати такий зроблений. Так. Повертаємося сюди, я зараз це віконечко закрию і дивимося. Тепер нам потрібно знайти в цій всій історії ось таку строчку, яка буде називатися Purchase. Вона зазвичай у вас повинна бути ось одна. Далі переходимо сюди в Data Layer і ось тут будемо колупати ці всі дані умовно. Що ми будемо робити? Будемо задавати перемінні для цього тегу. Conversion value – це наш дохід. Ми будемо робити Custom Data Variable, наш дохід. Ви будете просто або повторювати за мною, або, якщо захочете, можете викачати цей контейнер. Я без проблем можу поділитися з вами. Level Sales Data. Ми додамо з вами номер ідентифікатор мерчанту.
Country US, English, items. User provided data. Ми зараз створимо, ну, ще спочатку завершимо цей блок. Не забудьте про consent обов'язково, у мене не потребується consent у. Далі обов'язково обираємо тригер. Тригер – це у нас буде безпосередньо event purchase. Є, є. Зберігаю. Я просто зберігаю, тому що Google Tag Manager інколи підглючує. Перезавантажую цю сторінку, і далі тепер нам треба обов'язково завести user data в цьому блоці. Це те, що обов'язково, от user provided data. Ми будемо робити з вами нову перемінну. Обов'язково вибираємо ручне налаштування і далі зараз будемо це з вами налаштовувати. Для цього повертаємося сюди і будемо шукати, на якому з етапів ми можемо бачити весь набір даних по типу як доставка інформація, або, наприклад, наші емейли, або щось типу такого. Якщо ви раптом ці інформації не бачите, як я, тоді ви робите наступним чином. Можемо закрити це посилання, знову нажати Preview. І будемо зараз знову майже робити замовлення. Добавляю товар в корзину, іду до чекаута, і ще раз proceed to checkout. І тут що ми робимо? Оскільки ми можемо задати практично всю інформацію, то ми з цього почнемо. Я обираю email, нажимаю правою кнопочкою, нажимаю «Просмотреть код», вибираю Copy, Copy і вибираю Selector. Тут обов'язково йду в перемінні. Tag Manager трішки глюче, або в цьому віконечку. Email і давайте New Variable.
Помістю сюди поки що себе. Те ж саме з телефоном. Робимо з телефоном, якщо він у нас є, birthday, customer. Тут телефона немає, але ви можете замість телефона таким чином завести інші дані. Наприклад, мені тут нічого не потрібно. Continue. First, what number, address. І ось пішли, поїхали. Ми можемо сюди address взяти таким самим чином. Copy selector. Так, це у нас телефон, у нас телефону немає. Ми беремо street. New variable. Я зараз, мабуть, це призупиню відео, заповню це все і потім продовжимо. Я заповнила майже всі дані, зберігаю, save, source name, source name. Зараз то заповню. Дивіться, я тут її сюди зараз завела, я показую, де її додати. Ми зараз перезавантажимо сторінку перед цим. Я поки що прибираю, для того, щоб ми перевірили, чи вони фіксуються. Обов'язково ще на всякий випадок собі додаю цей блок даних. Зараз покажу для чого. І знову таки йдемо по прев'ю. Повністю робимо тестове замовлення від початку до кінця. Так, повертаємося в наш отладчик. Тепер дивіться, що нам потрібно зробити? Нам потрібно знайти на попередній сторінці, де саме фіксувалися наші оці дані. Якщо ми бачимо CSS-шки, бачите, ось CSS. І ось, наприклад, ці всі речі. Для цього переходимо на попередню сторіночку і дивимося, де вони були, де вони у нас, в принципі, фіксувалися. Бачите, у мене ось тест Джейяна потрапляє сюди, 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 сюди. А в даному блоці їх вже немає, тому що вони не виводяться, цей блок. Єдине, що в нас є email, у нас не до кінця фіксується правильно postal code. Ми зараз це перевіримо ще разочок. У нас все фіксується. Field form start.
Так, зараз я знову таки роблю ще один тестовий заказ. Це просто я не заповнила ті поля, тому вони не фіксувалися. І тепер шукаємо сторінку, де на якому етапі у нас фіксилася найбільша кількість, в принципі, даних. Shipping info, здається, ні. Так. Ось дивіться, у нас найбільше даних фіксувалося, по суті, на цій сторінці Order, а там, де ми нажимали Form Submit, але Form Submit ще в нас десь повторюється, тому нам треба спробувати придумати, як його фіксувати правильно, тому що ось User Provided Data, який ми зробили, досить непогано, в принципі, сам по собі зафіксований. Так, я вже зрозуміла, як нам потрібно доналаштувати цю історію. Закриваємо. Ми зараз будемо окремо відправляти user data, щоб система на нас не сварилася, що у нас її немає. Вибираємо user provided data, обов'язково беремо наш conversion ID, інакше вона не зрозуміє, куди відправляти ці всі дані. Нам треба взяти нашу перемінну. Не забудьте, будь ласка, про consent mode, якщо він вам потрібен. І зараз ми будемо вибирати тригер. Я беру Custom Event. Event у мене називається Form Start. Так, і мені потрібно, щоб вона відпрацьовувала, коли в мене є певне значення First Field ID. Я нову перемінну роблю. Data Lawyer, Event Model, First Field ID. Зберігаємо. І мені треба, щоб вона field address 1. Ось field address 1. User data. Data 3. Зберігаємо. Зберігаємо. І тепер знову робимо повністю тестове замовлення, щоб бути впевненими, що в нас все коректно відпрацьовує. Для цього я роблю повністю тестове замовлення. І зараз будемо дивитися. Так, я бачу, що воно в нас спрацювало декілька разів тег, тому я ще додатково в user data внесу певну зміну. Зараз покажу вам. Так, once per event, ми міняємо once per page, save. Знову робимо тестове замовлення. Зараз побачите, що все працює.
Переміщаємо замовлення і дивимося. У Summary беремо, ось у нас User Provided Data спрацював один раз, це у нас яка строчка 43. Шукаємо 43 строчку, 43. І тепер нам потрібно було бажано подивитися, чи вона зібралася. Як бачите, тут у нас практично весь набір даних, який нам потрібен був. Єдине, що country у нас не трекається, але я вам пропоную, замість того, що, ну, без country це не буде працювати, я пропоную вам залишити всього як мінімум один із варіантів, це спробувати лише залишити email, можна ще додати номер телефона, і цього буде достатньо, тому що я беру ці перемінні тим способом, який мені пропонує сам Google. Через ці перемінні я їх не бачу. Якщо раптом вам потрібна буде якась доработка окремо скриптом ці всі історії, напишіть мені, і ми можемо окремо це доробляти скриптами, які можуть брати також country. Тому що тут потрібна лише країна і індекс для таргетування. Тому, в принципі, в нас практично все готово. Навіть якщо ми подивимося на сам Global Tag Google, зараз пробіжимося до нашого purchase. Бачите, у нас ось один ось цей purchase. В ньому тут передаються весь набір даних, які треба. Це наша мітка, в нас тут валюта є, в нас дохід у нас є, Merchant ID, пішло-поїхало, і, відповідно, десь тут повинен бути user data у нас. Ось user provided data, ось у нас хешовані дані, всі передалися, все чудово, це буде Google розуміти. Все, що я тепер роблю, я підтверджую публікацію, обов'язково, бо без цього не буде працювати. І все. І тепер зараз практично ми можемо приступити до створення рекламних кампаній, як це потрібно робити для Google безпосередньо.